Вітаю! Різдво на порозі! Від щирого серця прийміть світле побажання із Різдвом Христовим. Нехай Господь Бог оберігає кожного з вас, даруючи своє тепло, віру та любов. Нехай здійсняться всі найзаповітніші мрії, а ваш дім буде повною чашею, де янгол-охоронець оберігає кожного з вас. Ми говоримо слова подяки і нашим захисникам і захисницям. Дякую вам за все. Незламності вам, мужності. Нехай Господь та Матінка Божа оберігає кожного з вас, даруючи перемогу і довгоочікуваний мир Україні. Повертайтеся додому живими. Ми на вас чекаємо, любимо. Зі святом Різдва, Україно!
Засяяла зіронька в темну ніч, сяйвом веде нас далекою віч. Сніг шелестить і кружляє навкруг. Різдво завітало до всіх, хто є друг. Ой, світить зіронька тихо, яскраво, Різдво приходить, це справжнє диво, співаєм радісно, Христос ся рождає, нехай добро у серці розквітає.